Народження дитини в літаку. Чи часто стається такий, скажімо так, інцидент? Чи взагалі це можливо? Чи таке ставалося? Якщо таке стається, то що з цим роблять під час цього і після того? Так само і в правовому спектрі, яке громадянство, наприклад, буде мати та дитина, якщо вона пролітає над якоюсь чужою країною, в якій навіть приземлятися не буде. І як цьому запобігають? Давайте ми почнемо з того, як цьому запобігають. А запобігають цьому доволі просто. Авіакомпанія кожна встановлює свою політику на рахунок цього, і ви можете почитати. Польоти для вагітних в тій-то, тій-то авіакомпанії, якщо ви там, наприклад, вагітна і будете кудись летіти. Заходите, дивитеся і читаєте. Кожна авіакомпанія встановлює от свій термін вагітності, на якому можна летіти, на якому не можна летіти, або після якого потрібна довідка від лікаря. Це може бути тридцять два тижні і більше, або двадцять вісім тижнів і більше. Тобто це все варіюється від авіакомпанії до авіакомпанії. Тобто отак цьому запобігають. Але якщо все-таки стається такий казус, що жінка починає народжувати на борту літака в польоті, вже коли літак, допустимо, набрав ешелон, що тоді відбувається? Наприклад, це все може залежати ще й, до речі, від стадії польоту, бо якщо це стається на зльоті, така ситуація, то, в принципі, тоді літак може повернутися в аеропорт, з якого він вилетів. Але в більшості випадків, наприклад, якщо це стається на ешелоні, то роди такі приймаються. Приймаються ким? Бортпровідниками, бо вони навчені це робити, в них є такі навички. Приймаються так само лікарями і медсестрами на борту літака. Тобто оголошується ситуація, що в нас є така-то, така-то жінка, ну там не кажуть, напевне, ім'я, я не знаю, як це відбувається, просто просять медсестер, наприклад, або лікарів підійти там до якоїсь частини літака, безпосередньо там вже лікарі з медсестрами і бортпровідниками приймають ці роди. Одні приймають роди, там, наприклад, інші асистують. Я не знаю, як це все відбувається. Я пілот взагалі, я в цьому не буду брати ніякої участі, навіть якщо у мене на борту таке станеться. Хіба тільки якщо станеться якась позаштатна ситуація, скажімо так, якщо ці роди будуть якимось, ну, тяжкими або, ну, щось піде не так, скажімо так, буде якась тяжка ситуація, то мені прийдеться приземлитися в якомусь найближчому аеропорту, оголосити, скажімо так, медичну тривогу і сказати: така-то, така-то ситуація, нам потрібно добратися до такого-то, такого-то або до найближчого аеропорта, і нам потрібна, ну, medical assistance, нам потрібна медична допомога зразу біля гейту або там зразу після посадки. У нас жінка народжує і в неї там складна ситуація. Ось, таке відбувається ще. І в багатьох випадках ці роди успішно приймаються безпосередньо на борту літака. Щоб ви розуміли, от, наприклад, я можу навіть вам показати фотки в процесі, можу вам показати фотки після <laughs> виконання, скажімо так, цього процесу. Ось, і таке от відбувається. От так доволі цікаво, я точно в цей процес вглиблюватися не можу через те, що я не знаю, я в такій ситуації не був. Ще можу сказати те, що якщо все-таки таке стається, то цю жінку, яка народжує, перевозять з, наприклад, економ-класу в бізнес або перший клас, якщо він є в літаку, для того, щоб зберігати таку, знаєте, приватність. Ну, хоча б чуть-чуть більшу приватність, ніж би вона була в економ-класі. І що далі?
От, наприклад, дитина народилася, ви летіли з якоїсь там країни в якусь там країну і пролітали С Ш А по дорозі. І ваша дитина народилася над С Ш А. І тоді що з нею буде? Яке в неї буде зараза громадянство? <laughs> Дивіться, це насправді працює все так само, як, наприклад, ви би народили дитину в С Ш А, в лікарні в С Ш А, на землі, навіть не будучи жителем цієї країни, через те, що в них там діє такий закон, що якщо дитина народиться на території С Ш А, їй буде гарантоване громадянство. І ваша дитина, тобто ви можете своїй дитині вибрати, наприклад, громадянство С Ш А, а можете вибрати громадянство країни, з якої ви походите. Ось, ну, от, ось так плюс-мінус. На борту літака відбувається все те саме. Тобто, наприклад, пролітаючи над тою ж С Ш А, вам буде гарантоване громадянство, точніше, буде гарантоване громадянство вашій дитині, бо ви народили дитину в повітряному просторі, який знаходиться над С Ш А. До речі, це стосується і повітряного простору, який знаходиться над водами, які належать С Ш А. І, до речі, що буде, якщо літак буде пролітати над міжнародними водами? Ну, просто над якимось океаном. Тобто міжнародні води – це ті води, які нікому не належать. Ну, просто міжнародна територія, де діють міжнародні правила. Тоді дитина що буде? Без, не знаю, там, без громадянства чи міжнародне громадянство, усі громадянства світу. Ну, от як вона буде взагалі? А буде вона так, що або, само собою, громадянство країни, з якої походять батьки, логічно, або тут вступає вже в гру наш літачок. Ну, до речі, Emirates, <laughs> авіакомпанія Emirates, яка походить з Арабських Еміратів, швидше за все, тут її бортовий номер в гру не вступить, і реєстрація літака в гру не вступить через те, що в Арабських Еміратах вам навряд чи дадуть гарантію на те, що якщо ви народите дитину або в повітряному просторі, або навіть і на землі, що вам дадуть громадянство цій дитині. Ну, тобто, я лише хотів сказати, от після того, як я закінчу про міжнародні води. Зараз ми повернемося до цього. Ось, якщо ви народжуєтеся, <laughs> ви народжуєтеся, ваша дитина народжується над якоюсь міжнародною територією, то вступає в гру, наприклад, бортовий номер літака, тобто реєстрація літака, в якій країні цей літак зареєстрований, і може бути гарантоване громадянство тієї країни дитині, вашій дитині, яка народиться в цьому літаку над якоюсь міжнародною територією. Проте, як я вже згадав, є країни, які, ну, не підтримують таке. І, наприклад, якщо ви будете пролітати над Великою Британією, то і народиться дитина якась, то їй громадянство Великої Британії не дадуть. Через те, що там ці правила працюють не так, як в С Ш А. Є список країн, які дозволяють таке робити, які гарантують громадянство, є список країн, які не гарантують громадянство. Ось і все. Це все залежить від країни, і це все залежить від того, які там встановлені правила. Ось, а на цьому, я думаю, все. Можна закінчувати. Я вам безмежно дякую за увагу. Бажаю вам <laughs> багато щастя і всього, чого вам тільки хочеться.
Let's go.
Побачимося в наступних.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.